А чим займаєшся зараз?
В Ага.
Це ти так притихмурила чи як? Там дзвонила, що це за дама.
Набрав якось як все українського може. Ми думаємо, що команда лучша сьогодні, яка перше місце займе, зустрінеться з командою десантури в Києві на хорошому стадіоні, ми при допомозі Генерального штабу і зробимо такий суперкубок. От, е, ну, що вам ще сказати? Я е, до цього свята нашого, ви герої. Ви всі в АТО, всі воюєте, ви всі герої. Але я хочу сказати не меншу допомогу до вашого героїзму, я вважаю, що внесли багато волонтерів. Я, чесно, якщо для мене, то волонтери і ви – це одне і ціле, бо і волонтери під градами там їздили, розвозили на блокпости і на запередок їжу, особливо з самого початку війни. От, через це я хочу представити вам людей, які для мене волонтер, та бабушка, яка в селі живе, яка п'ять гривень пересилала на армію, сусідки просила молодої, щоб смс-очку скинула, бо сама не знає як. От я хочу вам представити сьогодні волонтерів і патріотів нашої держави, які створюють тут на місці робочу істину за цих людей, тому що вони дуже багато допомогли. Допомогли. У нас сьогодні представники є міської ради, заступник голови, голови міського.
Хорошо, давай. Ой, давай Михалыча пока запишем.
Ця ідея. Ось. У нас в всеукраїнському об'єднанні учасників бойових дій багато спецназовців. Ми дуже багато їм допомагали, туди їздили на передку, і, і так, з волонтерської сторони. От, і порадившись з Генштабом Збройних сил України і силами з управління сил спеціальних операцій, порадилися і вирішили провести такий турнір. Турнір Кубку, Кубок Героїв спецназу. Він так і називається, Кубок.
Угу.
Ось, і ми, але ми коли щось задумаємо, ми завжди все робимо. Та й зробили.
Хто приїхав?
Приїхав восьмий полк Хмельницький спецназа, третій полк Кіровоградський спецназа. Приїхали в народі, говорять так, морські котики з Очакова. От, грає тут місцеві команди, це ми, ветерани спецназа, грають Ягуар наш Калинівський і Е, Так як в нас є штаб військово-повітряних сил, то командування попросило, щоб вони свою команду вислали. Ми згодилися, є от їхня авіаторша команда грає в цьому турнірі. Шість команд.
Угу. Ну,
Миша, ворота! Хорошо. Все.
Так он тяжелее, блин, чем обычный, блин. В минике оно тяжелее, блин.
Мені кажеться, що багато народу на мініку.
Да.
Вісім чоловік багато.
Не, ну это ж... Если футзал, то
день, сьогоднішнє свято.
Ну, якщо говорити відверто, то часу на футбол залишилося досить небагато, особливо останніх півроку. Тому, коли така поступила цікава пропозиція, особливо від таких мужиків, ну, зрозуміло, що не міг її відмовити і з задоволенням, принаймні сьогодні вийшов на футбольне поле.
Угу. А чи знаходите взагалі час для спорту?
Відверто говорячи, останнім часом є брак часу, але принаймні раз в тиждень я прагну отак побігати в футбол, відчути той, той адреналін, який прийде. Ну і відверто говорячи, це почуття колективізму. І він зараз, можливо, дуже важливий, як ніколи в цей час. Тому що це, це життя. Спорт – це життя. І принаймні на футбольному полі ми зустрічаємо дуже багато друзів, почуття колективізму, взаємопідтримки – це має дуже важливе значення.